У цьому відео ми на пальцях розберемо теорію ймовірності, розв'язуючи та коментуючи задачі про актуальні в Україні події. Тож додивляйтеся це відео до кінця, адже цілком ймовірно, що схожі задачі трапляться цього року на Н М Т. Ось, наприклад, задача про батарейки. Всі ми з вами пережили блекаут, тому, як ніхто, відчуваємо актуальність цієї теми. Відомо, що на двісті батарейок зустрічаються три браковані. Яка ймовірність купити браковану батарейку?
Для обчислення ймовірності нам треба поділити кількість сприятливих нам подій на кількість усіх можливих подій.
Отже, ми повинні поділити три кількість сприятливих нам подій на двісті, тобто на кількість усіх батарейок.
І таким чином отримуємо, що ймовірність купити браковану батарейку становить три двохсоті або нуль цілих п'ятнадцять тисячних.
Або ж задача, яку точно оцінив би Стерненко.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Зі слова русофобія навмання вибирають одну літеру. Яка ймовірність того, що виберуть літеру О?
Всього у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять літер.
Із них дві літери О. Тобто
В даному випадку у нас сприятливих подій дві, тому що кількість букв, які ми можемо вибрати, дві, дві О. Знизу пишемо дев'ять, тому що кількість усіх літер дев'ять.
отримаємо, що ймовірність вибрати літеру О становить дві дев'яті. До речі, не забувайте донатити. Зокрема на збори, які проводить Стерненко, адже наша русофобія ніколи недостатня.
Вон из Одессы! Иди отсюда, сказала тебе, поганая!
Наступна задача. Ймовірність того, що Україна переможе, безсумнівно становить сто відсотків. Проте, якою буде ймовірність того, що перемога настане у неділю? Отже, всього у нас сприятливих подій одна.
Тому що нам тут підходить тільки один день.
Всіх можливих подій сім.
Тому що у тижні сім днів.
Ймовірність того, що перемога відбудеться в неділю, становить одну сьому.
Попереджаємо. З п'ятого завдання почнеться хардкор, тож готуйте булочки, адже до Н М Т часу майже не залишилось, треба фігачити.
Трішки змінимо умову. Якою буде ймовірність того, що ми переможемо у день, який починається на літеру С? Тут уже трішки треба буде подумати. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Тут уже у нас є два сприятливі випадки. Два дні, які починаються на літеру С. Кількість усіх можливих випадків досі лишається сім.
Тому тут ймовірність дорівнює дві сьомі.
Не дякуйте.
Баба Надя влучає банкою огірків у ворожий дрон з ймовірністю чотири десяті, а баба Рая з ймовірністю три десяті. Яка ймовірність того, що вони обидві влучать?
Знаходити ймовірність події ми вже вміємо. А зараз, як знайти нам ймовірність одночасного виконання двох подій? Запам'ятайте, якщо потрібно, щоб виконувалася і перша подія, і друга, то ми ймовірність їх перемножаємо.
В даному випадку перемножаємо ймовірність першої події нуль цілих чотири десятих на ймовірність другої події нуль цілих три десятих. І отримаємо нуль дванадцять. Тобто,
дванадцять сотих у нас є, що влучить. І баба Надя, і баба Рая. А тепер, яка ймовірність того, що влучить хоча б одна з них?
запам'ятайте собі ось це словосполучення, хоча б, воно буде означати, що нам потрібно шукати ймовірність протилежної події. Конкретно в цьому випадку. У нас є подія, що влучає і баба Надя, і баба Рая. Подія, що влучає баба Надя, але баба Рая не влучає. Подія, що баба Надя не влучає, але баба Рая влучає. І останній випадок, що не влучає жодна з них. Так от.
Подія, яка полягає в тому, що хоча б одна з них влучає, це протилежна подія до тої, що не влучає жодна з них. Тобто, що ми тут робимо? Для початку знайдемо ймовірність того, що не влучить жодна.
І тут нам потрібно буде виконати ще одну дію.
Ймовірність протилежної події ми обчислюємо як одиниця мінус ймовірність даної події. Тобто, ймовірність того, що баба Надя не влучає, становить один мінус чотири десяті, тобто шість десятих. Ймовірність того, що не влучає баба Рая, один мінус три десятих, тобто сім десятих. І тепер, ви вже знаєте правило множення, ми можемо знайти ймовірність того, що жодна із них не влучить.
шість десятих помножити на сім десятих. Тобто нуль сорок два.
сорок дві соті, що жодна з них не влучить. І тепер уже можемо знайти протилежну подію, тобто, що влучить хоча б одна з них. Від одиниці віднімаємо нуль цілих сорок дві соті. Отримуємо п'ятдесят вісім сотих. Отже, у нас є п'ятдесят вісім відсотків на те, що хоча б одна із них зіб'є той ворожий дрон.
Пане Тарасе, ну що у нас там по русні? Русні пизда.
Чи доводилось вам колись стояти в кілометровій черзі за марками перед Укрпоштою? Якщо так, то наступна задача точно вам сподобається.
Випущено партію з п'ятисот лімітованих марок Укрпошта. Імовірність того, що навмання вибрана марка з цієї партії буде з псом-патроном, становить одну десяту. Визначте кількість марок без пса-патрона серед цих п'ятисот марок.
Тут, що хочу зазначити, дуже уважно читайте умову і звертайте увагу на те, що від вас саме вимагають, бо розв'яжете правильно, а впишете відповідь не то.
Ми з вами вже знаємо, що ймовірність обчислюється як кількість сприятливих подій поділити на кількість усіх можливих подій.
Тут ймовірність нам уже відома, і вона становить одну десяту. Запишемо звичайним дробом, щоб було зручніше обчислити через пропорцію. Відома кількість усіх можливих подій, тобто кількість усіх марок, яка становить п'ятсот. А що треба знайти? Кількість потрібних подій, тобто кількість марок. І тут ми знайдемо кількість марок із псом-патроном. Це дуже важливий момент.
Отже, х п'ятсотих дорівнює одна десята, звідси х дорівнює п'ятсот помножити на один і поділити на десять. Тобто х дорівнює п'ятдесят.
Ми з'ясували, що кількість марок із псом-патроном становить п'ятдесят штук.
Питання полягає в тому, яка кількість марок без пса-патрона. Ну там уже порахувати не складно, правда? п'ятсот мінус п'ятдесят дорівнює чотириста п'ятдесят. І на десерт задача про смачненьке.
В коробці дев'ять сухпайків, із них п'ять польських. Навмання беруть один за одним два сухпайки, до того ж узятий перший сухпайок до коробки не повертають. Знайти ймовірність того, що обидва сухпайки будуть польськими.
Тут цікава ситуація. У нас є дев'ять сухпайків. Розглядаємо перший випадок, коли вперше беруть сухпайок. Всього у нас п'ять польських із дев'яти всіх. Тобто за першим разом вибрати польський сухпайок ймовірність дорівнює п'ять дев'ятих. Далі ми вже один забрали. Вважаємо, що забрали саме польський, так? Лишилося чотири їх. Тобто тут уже кількість сприятливих подій буде дорівнювати чотири. А що ми пишемо в знаменнику? У нас один сухпайок уже не тут.
Тобто і кількість усіх зменшилася на одиничку. І тому ймовірність тепер уже становить чотири восьмі.
Бо в знаменнику у нас вісім саме. Ну і тепер, оскільки ми повинні знайти ймовірність, що відбудеться і те, і те, пам'ятайте, що ми робимо? Множимо. Тому п'ять дев'ятих множимо на чотири восьмі. Отримаємо двадцять сімдесят других. Ну або ж скоротити, і буде десять тридцять шостих, п'ять вісімнадцятих. Сподобався такий формат? Напишіть свою думку в коментарі. А з вами була Деміра, бережіть себе і на все добре!